Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро, мене звуть Анна і для вас карта дня на 22 лютого 2024 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для овня випадає старший аркан диявол, який говорить, щоб ви були більш обачніші в цей день і не піддавалися всяким спокусам і всяким якимось можливостям десь обійти якусь певну ситуацію, схитрувати або когось ошукати. Цього робити не потрібно, тому що ви пам'ятаєте, що за все приходить своє покарання. Будьте чесними, справедливими і уникайте всіх оцих поганих отаких моментів. І не піддавайтеся, не давайте нікому керувати собою, впливати на вас негативно, якимось певним особам у вашому житті. Це на дні колоди рицар мечів, який говорить, що хтось із вашого оточення дуже негативно на вас впливає, і це все призводить до постійних конфліктів, до постійних непорозумінь. І можуть просто вас підштовхувати на те, щоб ви піддавалися якимось поганим звичкам, якимось поганим впливам. Вам взагалі цього всього не потрібно, тому від такої людини потрібно триматися якомога далі, жити тільки своїм розумом і просто обдумувати свої всі дії, щоб собі ж самим не шкодити. Тельці. У тельців рицар мечів, який говорить про якісь певні конфліктні ситуації, про якісь непорозуміння. Це може бути як і в особистому житті, так і проблеми на роботі, можливий серйозний конфлікт, якісь ваші жарти, якийсь ваш сарказм може просто вилитися в певну проблему, тому що хтось вашу шутку якусь просто може не зрозуміти. Знаєте, можна сказати так, щоб тримали трошечки язик за зубами. Для здійснення ваших бажань потрібно проявляти активність і не слідувати своїм почуттям, а керуватись тільки розумом. І уникати тих моментів, де вас також провокують на конфлікт. Потрібно, знаєте, бути трошки холоднокровним і пройти мимо це все, мимо вас, це все пропустити, щоб не влізти ні в які конфлікти, ні в які непорозуміння, які вам потім нашкодять. А рицар десятка жезлів на дні колоди говорить про те, що ви взяли занадто великі обов'язки на себе, з якими вам важко впоратись. Вам бажано все це розподілити, не тягнути все самотужки. Важко буде уникати конфліктів, непорозумінь, але вам це під силу. Саме головне – контролюйте себе. Близнюки.
У близнюків вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить, що будете дуже багато працювати в цей день, дуже багато планів заплановано, хочете багато все встигнути. Саме головне, приділяйте увагу всім деталям і всім дрібницям. І тільки тоді ви можете зробити всі свої плани реальними, втілити їх в життя. Все вас обов'язково вдасться. Якщо маєте якусь можливість навчатись чомусь новому, то обов'язково цією можливістю скористайтесь. Отримаєте якусь нову корисну інформацію, яка вам допоможе в майбутньому для заробітку, для покращення своєї роботи. У вас обов'язково все вдасться. Саме головне – увага, увага усім найменшим деталям, щоб потім не переробляти все спочатку. Раки. Для раків випадає паж пентаклів. Паж пентаклів говорить про успіх у справах, про можливість гарної роботи, про нові можливості, нові перспективи, які будуть перед вами відкриватися. На вас чекає успіх, гарні новини і задоволення у виконанні вашої роботи. На дні колоди старший аркан Маг, який говорить, що все в ваших руках, щоб реалізувати, щоб досягнути поставлених цілей. Ви маєте все для того, щоб реалізувати себе. Саме головне – це віра в себе і перебороти всі свої страхи, і почати діяти. Леви. Для левів випадає королева кубків, гарний позитивний настрій, світлі позитивні емоції, отримання допомоги. Можливо, самі будете займатися благодійністю, там, волонтерством, допомогою іншим. Для цього у вас буде гарна можливість. Також карта говорить, щоб ви ні на кого не ображалися, тому що вас дуже важко, легко буде в цей день образити. Пройдіть мимо всього цього, будьте сильніші. На дні колоди старший аркан сила, яка говорить про те, що ви зможете проявити свій характер, сміливість, впевненість в собі. І, знаєте, вийти, скажімо так, переможцем в певній ситуації без бою. От використаєте досить так вдало обставини, що не доведеться досить так активно боротися, а з легкістю отримаєте в якійсь справі перемогу. Діви. У дів випадає п'ятірка мечів, непорозуміння, конфліктні ситуації, відстоювання своєї точки зору і можливі шахрайські дії. Будьте більш обачніші, щоб вас не відтягнули ні в які проблеми. Якщо не помиляюсь, то 21-го у вас також була п'ятірка мечів. Уникайте всяких от таких моментів, де вас можуть ошукати і завдати якоїсь шкоди. Особливо це на роботі, будьте більш обачніші. Старший аркан зірка говорить, що якщо ви будете більш впевненіші собі, будете себе активно проявляти, то ви зможете досягнути своїх поставлених цілей і здійснення своїх мрій. Терези.
Карта дня для Терезів. У Терезів трійка жезлів. Ви сміливо можете дивитися в майбутнє, на вас там очікується гарний успіх і гарний розвиток подій. За все, що будете братися, буде гарним і вдалим, матимете гарну змогу втілити всі задуми в життя. Нарешті все змінюється в кращу сторону, а погані моменти від вас починають відступати. Рицар жезлів говорить про те, щоб ви були сміливіші, впевненіші собі і активніші. Можливі якісь поїздки, можуть бути якісь подорожі, можуть бути робочі якісь моменти, але будьте відважні, сміливі і впевнені в собі. І не поспішайте ні в якому разі, будьте більш обачнішими в дорозі. Скорпіони. Скорпіонів паж кубків. Паж кубків вказує на гарні можливості, гарні новини, нові перспективи, якусь творчу роботу, яка вам приносить задоволення. Можливо, хтось відкриє в собі нові таланти, з'являться якісь нові можливості реалізувати себе, свої можливості, свої якісь вміння. Туз пентаклів говорить про те, що ви матимете гарну змогу реалізувати себе, матимете якийсь гарний шанс для того, щоб втілити всі свої задуми в життя і отримати від цього гарну винагороду. Обов'язково цим шансом скористайтесь, ні в якому разі його не упускайте. Доля вам дає гарний шанс, гарну перспективу, тому дійте, це саме головне. Доля вам посміхається, вдачі на вашій стороні, ви маєте нові можливості, нові перспективи, тому дійте. Вам все на руку в цей день. Стрільці. Для стрільців четвірка пентаклів, певна стабільність, надходження якихось фінансів на ваш рахунок, якісь, можливо, надбавки, премії і тому подібне. Також карта вказує на те, що ви занадто багато собі в чому відмовляєте і скупитесь не тільки для себе, а й для своїх рідних, для своїх близьких, що може вам створювати якісь певні проблеми. Король Пентаклів говорить про допомогу від чоловіка, який вирішить вашу якусь складну ситуацію, яка вас сильно хвилювала, і про те, що ваше життя зміниться в кращу сторону. Саме головне, щоб ви хотіли цих змін і впускали ці зміни в своє життя. Козироги. Для козирогів рицар мечів, конфліктні ситуації, непорозуміння. Це можуть бути конфлікти як і на роботі, так і вдома. Уникайте цих конфліктів, вони вам взагалі не потрібні. Також вас можуть провокувати на всі ці конфлікти. Також пройдіть мимо, будьте вищі цього всього. Зробіть вигляд, що ви не чуєте, що ви нічого не бачите. Вам не потрібно встрягати ні в які конфлікти. Це вам може тільки в цей день завадити. Старший аркан сила говорить про те, щоб ви проявили сміливість, рішучість, впевненість в собі, проявили свій характер, і ви матимете гарну змогу вийти переможцем в будь-якій складній ситуації без прикладання от фізичної сили, без бою.
а якоюсь певною хитрістю. Тому обдумуйте свої дії і не поспішайте. Водолії. Для водоліїв вісімка пентаклів, дуже велика кількість справ, роботи, обов'язків, але вам все під силу і ви з усім впораєтесь. Саме головне – увага всім деталям, всім дрібницям. Для того, щоб все це втілити в життя, всі свої задуми в цей день, потрібно не поспішати, а ретельно все обдумувати. І навіть найменші деталі, найменші дрібниці, де ви там були в собі впевнені, обов'язково перевірте, щоб потім не розпочинати все спочатку. Рицар мечів говорить про можливість виникнення конфліктних ситуацій на кінець дня. Їх можна уникнути, тому будьте більш обачніші і не піддавайтеся на всякі провокації в вашу адресу. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає п'ятірка кубків, яка говорить про якісь страхи, про ваші переживання, про спогади з минулого, які вам навіюють якісь негативні думки, негативні емоції. Вам потрібно це все пережити і відпустити, і більше до цього не повертатись, тому що вас це все заганяє в такі нереальні негативні емоції, що заважає вам повноцінно щасливо жити і втілювати задуми ваші в життя. Вам потрібно більше не повертатись до вашого минулого. Залиште минуле в минулому і живіть майбутнім. Це саме головне. Туз кубків говорить, що ви з усім впораєтесь, зможете взяти свої емоції під контроль, отримаєте гарні новини і будете задоволені собою, своєю виконаною роботою. У вас все обов'язково вдасться. Саме головне, проконтролюйте всі свої емоції. Я бажаю вам всім гарного і вдалого дня. Хай всі задуми обов'язково збудуться. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Для мене це дуже важливо і приємно. До побачення!